І щоб її на старі. О, а, а за Ларісу, щоб мала хлебку. Щоб не вищала і не кричала, бо приїде, переїсть, мене кричить, лещи. Оце таке. Ну що це, ну що зараз ідеш, вріжеш щось. Ну да, зараз вже, да. так. Да, да. Ну невеликі, ні. Не, та там, та що найду, та що найду, то й виріжуть, що вже. Да. Які будуть такі наріжи. А Я піду, може, теж знизу там, хоч клиентів хай. Хоч. Де ще облід, а Та ши... я піду ж на Ломату, чого ти будеш йти? Ні, хоч, хоч, а там хата відкрита. Я зараз закрию ту хату. Ага. Е, Ні, сам я ти, з цієї сторони, де були пшениця, пшениця. пшениця, Ну тільки дивися, щоб не сповзнула нога, щоб хоч не біда бути, бо там як рік. Ну, а так. я звідти піду, може, хоч. יש כאן ובוסליה נורמל, אבל הוא כשזה, אתה יודע, ואיזה חייפות, ואיכות לאומל, ולא את